Кріпто.
Додому. Відведи мене додому.
Так ти кровоточиш.
Ти знаєш, що кровоточу. Щось важливе?
Та таке. Тобі подобається новий костюм, га?
Звичайно, я просто у захваті. Ти бачив? Я типу рятую людей. Лоїс виглядає класно. Тепер у нас є містер Таріфік, зелений ліхтар, орлиця робить орлячі штуки, Лекс Лютор виглядає суперзлим.
І тепер у тебе є собака.
І тепер у мене собака. Поглянь на нього. У нього суперплащ і все таке. Ну хіба він не чудовий? Я можу просто свиснути, і він завжди знайде мене. Ти чув свист?
Ми всі чули свист. Ти його бет-сигнал. Ти свистиш, він приходить і рятує.
Ну, я би так це не назвав. Але якби там не було, це буде круто. Ти маєш приєднатися до нас.
Я зайнятий.
Так, ти виглядаєш дуже зайнятим.
Усе, що я можу сказати, співчуваю твоїй майбутній утраті.
Що? Чувак, уже? Чому ти думаєш, що я схиблю?
Я кажу не про тебе. Я кажу про нього.
Ти думаєш, я втрачу Кріпто?
Так, моє бетвідчуття говорить мені, що цей собака не витягне.
Про що ти? Він суперпес! Я тільки що отримав його. Хто може підісрати? Так це зелений ліхтар і його зачіска. У нього потенціал на один раз.
Цей собака милий, добрий та гарний.
Так.
Пам'ятаєш друзів тварин єнота з вартових?
Та ти божевільний. У нас же перезапуск. Нічого з цим хорошим хлопчиком не станеться. Ми ж тільки починаємо.
Щось трапиться із цим собакою, що дасть тобі цілком зрозумілу причину суворо покарати тих, хто на це заслуговує.
Це сміховинно. Ти помиляєшся, і потім я нагадаю тобі про це.
А коли я виявлюся правий, то скажу, тому що я Бетмен.
Чому б тобі просто не порадіти, що я зробив щось захоплююче? Це вселяє надію. Не усім повільно вештатися під темні пісні Нірвани.
Ага, скажи мені, які твої улюблені фільми?
В нещодавньому інтерв'ю я сказав, що люблю «Зоряні війни», «Розумник Вілл Гантінг», «Це дивовижне життя» і «Хатіко».
Супермену подобається Хатіко.
Так.
Тікай, Кріпто! Вшивайся так швидко, як тільки можеш.
Припини.
Чи мені сказати, я є Грут?
Грут повернувся до життя.
Так, але це не той самий Грут. Перший дійсно помер.
З Кріпто нічого не станеться. Він добрий малий.
Гей, пацани, новини вже чули? Я буду грати в Майнкрафті! Так!
Чому Аквамен вдягнений як байкер з гримом блазня?
О, він уже не Аквамен, він Лобо. Двоє абсолютно різних людей. Ти пасеш задніх, ти маєш приєднатися до нас. Усе змінюється, мужик.
Зараз я не можу. Готем вибухає без мене. Іноді бути героєм означає, що у тебе ніколи не буде вихідних.
Я знаю, про що ти. Не хочеш, щоб Кріпто допоміг тобі?
Бляха, ні! Я хочу нести відповідальність за смерть цього милого собаки.
Та нічого з ним не станеться.